І програвали їм, програвали Греції, програвали Китаю. Ми в такій жопі були, ну що просто реально. І просто якийсь момент в 23-му році, чи 24-му? Ні, 23-му, це до початку кваліфікації, ми виграємо у команди Францію першого номера в заход вісімку, топ-16. Одним ударом. І це був такий фурор для нас. Ну, блін, ми це зробили. Так це можливо. Просто мені, мабуть, що було дуже важливо зрозуміти, що в них можливо виграти. Вони не непереможні.
Угу.
Так, француженьки.
Французи, особливо перед Олімпіадою в Парижі.
Так, француженьки не непереможні. Вони там вигравали там майже кожен турнір, але ну, це неможливо. Тому, якщо ми це зробили, то ми з ними це зробили, то ми можемо зробити, можна сказати, все. І ось так в потрібний момент, коли почалася кваліфікація, що в нас був дуже поганий рейтинг, ми почали набирати очки.